Минає дві тисячі двадцять четвертий рік, рік втрат, болю, тривоги.
Щоб вистояти, ми брали силу, наснагу та позитив, створюючи для вас відео.
Тому не можна сказати, що все було так погано.
Приніс нам дві тисячі двадцять четвертий рік і радісні моменти. Завдяки захопленню Тетяни порцеляною,
Та Богданиній активності в соціальних мережах виник тандем, який втілився в YouTube-канал,
Порцеляна від Тетяни.
назву для якого придумала Богдана.
За цей час ми створили для вас понад сто двадцять відео.
Набрали омріяну тисячу підписників.
Познайомились з однодумцями, дізнались багато цікавого та поділились цією інформацією з нашими глядачами.
Принагідно хочемо подякувати усім, хто був з нами, писав коментарі, ставив вподобайки та просто переглядав відео. Окрема подяка тим, хто запрошував нас у гості до себе і надавав свій посуд для створення відео.
Віримо, що дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам радісні новини.
Бажаємо усім здоров'я, любові, натхнення, родинного затишку, позитивних емоцій.
Нехай здійсняться ваші найзаповітніші бажання.
З новим разом з новим роком!
З Новим роком!